Слава Ісусу Христу! Коли я ще не була з Богом, але спілкувалася з Божою людиною, і вона мені одну річ сказала, мені так це закарбувалося в пам'яті. Вона мені сказала, що перед Богом буде трястися всяка тварь, тому що буде страх перед ним. І я завжди думала, ну, типу, ну що це такий там, якийсь грозний такий Бог чи що. І коли я почала читати Біблію, я зрозуміла, що, тому що Біблія пише, що гори будуть, води будуть тікати від його гніву. І це написано почти в кожній книзі, тому що в Біблії багато книг, і в кожній з них написано, що гори і ріки будуть тікати від нього. І страх перед Богом, як написано в притчах, це початок мудрості. Але що ж таке страх? Страх перед Богом? Це коли нам Ісус прийшов і показав вищі стандарти. Тобто Він прийшов і сказав, що я прийшов не порушити закони, а затвердити їх. Тобто, якщо раніше говорили, що якщо ти вб'єш, ти засуджений. А Ісус каже, якщо ти вб'єш, ти вже йдеш на суд. А Ісус каже, ні, якщо ви тільки подумаєте, то ви вже засуджені. І цей стандарт показує, що ми маємо бути совершенні, як совершен Отець наш. І наша мудрість має полягати перед Богом в тому, щоб ми навіть боялись подумати про гріх. Тобто про блуд, про бажання чогось іншого, чужого. Ми маємо навіть не думати про це. І це є справжній страх перед Богом, тому що бісюки теж бояться Бога, але живуть як чорти. Тобто, ну, і той доказ, що я вірю в душі, це є тим доказом, що бісюки теж вірять, теж бояться Бога, але живуть як чорти. І коли Ісус спустився в ад, то йому самі віддали ключі, тому що Ісус прийшов у цей світ і від одного слова виганяв бісюків із людей. І це показує, що страх перед Богом, він має бути не тільки в душі, а наяву. Ми маємо боятись Бога, боятися согрішити навіть в думках. І наш пастор каже, що рубіть по корням. <laughs> Тобто думка прийшла, ми зразу її відрубили, покаялися і йдемо і далі служимо Богу. І це є справжня любов до Бога. Амінь.